Вітайте 46-го президента Сполучених Штатів Америки Джо Джо Байдена. Будь ласка, сідайте. Нарешті прийшла та година ранок, 6 червня 1944 року. А, дощ ішов, як завжди, і бився в ці в цій ці, ці скелі, як, як завжди, він це робив, але 225 кораблів при, припливло до цієї а, скелі, і вони в Нормандії. Я б хотів сказати, а, я, якщо би я трошечки тут не так показав, вони мене. А, Секретна служба вони покарають саме отам, на тому місці, де стоять ті люди, і коли ці кораблі почали підпливати до цього місця, ціла буря із куль, піску води почала на них падати, литися, і всього 30 хвилин у них було для того, щоб оце око німців збити на цьому місці, на цьому на цих скалах. І це були американські е, рейнджери. Вони були готові. Вони були готові. Вони почали е, е, повс... вони Почали дертися по цих скалах незалежно від того, що вибухи навколо них розривалися. Е, постійно кулі над ними стріляли, але вони продовжували е, просуватися. Е, е, нацисти роз... зірвали бомбу е, біля скал. Але рейнджери продовжували іти. Вони почали розгортати свої драбини. А все, що можна було, почали видряпуватися, вилазити по цих скалах. Рейнджери використовували канати. Натисти врізали ці канати. Вони сантиметр за сантиметром, метр за метром, піднімалися. Вони вони дряпалися по цих скалах до останнього, поки вони не досягнули вершини цих скал. Вони дякуючи тому, що вони взяли цю стіну, повернули хвилю. Війни, це був великий поворот у війні, і пане, панове, сьогодні. Я вшаную і вшанував тих, хто загинув на цвинтарі, який неподалеку тут знаходиться, яких поховали через те, що вони загинули на цих скалах. І сьогодні, коли я дивлюся на те, що тут відбувалося, на ті бункери, на ті окопи, на все те, що було навколо там, я думаю, Боже, Боже. Як вони це зробили, як ці американці, які були поранені, які е, зробили все, що треба було зробити? Це були такі американці, як сержант ломоленарлоно е, із Нью-Джерсі. він був одним із перших рейнджерів, який вискочив із корабля. Його практично в нього вистрілили, по коли попало йому в бедро. Він не знав, що його поранили. Він продовжував вігти, він продовжував далі терпитися по цій скалі. Він сказав своєму колезі: я не знаю, що я зможу вилізти, а, а йому кричали: ти повинен тут протриматися, і він протримався. І інші протрималися, і то маджеле так само. Німці вцілили човен, в якому він був, і все розірвалося. Він опинився в воді, як і інші, і він почав молитися. Дорогий Боже, не дай мені втопитися. Я хочу попасти на землю. Хочу зробити те, що мені потрібно тут зробити. Серед них також був полковник Роджерс з Техасу. Він Підняв свою руку і сказав: мої рейджери можуть виконати це завдання. Він знав свої можливості після цього. Коли його бійці, бійці його бойку його полку вилізли на ці скали. Він кілька днів після того підписав похоронку одному із матерів загиблого і сказав, що наша країна повинна бути вдячна всім тим, хто віддав своє життя. І ще один, ще одна людина з Ніджерсі. Дякую вам за те все, що ви зробили Джон. Джон, який зараз знаходиться, йому було всього 18 років, і він е вижив цей день, або день де. Це день е він продовжував у вересні е працювати. Боротися у військах він а, був поранений у вересні. Потім в грудні повернувся назад і продовжував пити німців, Знаєте, що мої побратими завжди а, старалися помагати один одному. Я хочу допомогти моїм побратимам. Саме тому він повернувся незалежно на своє поранення. Коли ми говоримо про демократію, американську демократію, ми часто говоримо про ідеали життя, а, свободи і щастя. Що ми не кажемо, як важко це зробити, якими важкими шляхами це робиться, і скільки часу люди думають, що інстинкт показує, що далі ми не можемо йти, тому що ми страдаємо, тому що важко. Але ті, хто це робить, ніколи не здаються, американська Американська перепрошую, демократія багато чого бачила. Демократія почалася серед нас і вона почалася з однієї людини, яка Це починається з того, коли одна людина вирішує, що повинно бути щось по іншому. То треба вирішити, як це поміняти і не дати цій людині зробити, коли вони вирішать, що країна більше варта ніж те, чого варто життя людини. То вони тоді це роблять. Оце ці воїни, які е, приймали участь в цій операції, вони вирішили, що їхнє життя е, не варто того, скільки варто життя країни, і вони прийняли участь в цій операції, і німці зустрілися із рівними собі. Вони побачили, що це люди, які з ними боролися, і вони повернули війну в іншу сторону. Чи хтось сумнівався, що коли що Америка буде е, е, непорушною в тому, щоб дати відсіч Путіну сьогодні тут? Чи хтось вірив тоді, що е, е, рейнджери американські тоді переможуть? Коли в 30 40 сорокові роки, коли різні ідеології процвітали, чи хтось думав, що ідеології теології сьогоднішнього дня знову повторяться, ці рейнджери, які Ставили країну понад своїм життям, чи хтось вірив, що вони роблять менше, ніж те, що роблять американці сьогодні? Ті, хто віддав своє життя на полі бою сьогодні? Чи хтось сьогодні міг повірити, що Америка знову таке ж саме не зробить? Повторить таке ж саме? Вони говорили, що Америка це маяк у світі, і вони вірили в це, і вони вірили, що так завжди буде. І знаю, що ми сьогодні тут стоїмо е, на цій священній землі. Е, 6 червня тут все починалося. Рейджри, е, як видиралися на ці скали, не розуміли, що вони міняють хід історії, міняють світ, але вони це зробили. Це були звичайні американці, вони надзвичайні речі зробили. Немає кращого прикладу того, що вони зробили в світі ніж тут на цьому місці в концепції і в містах в селах в будинках в Америці. Вони не знали який світ, але вони вирішили допомогти йому. Вони прийшли в країні, яку раніше ніхто з них не бачив, чи зустрічалися з людьми, яких вони ніколи не бачили. Але вони прийшли і вони зробили свою роботу. Це вони зробили свою місію, виконали свою місію, зробили свій, виконали свій обов'язок. Вони були американцями. Я сьогодні тут стою, який Перший американський президент, який прийшов на це місце в пондехоті, де перших, де де біля 200 людей, які ще живі з того часу, сьогодні тут знаходяться. І ми знаємо, що наше ви почуєте залпи сьогодні. Ми будемо надіятися, що вони ніколи не забудуться. І ми повинні пам'ятати, що відбулося 6 червня 44-го року. І ви повинні слухати їх голоси, ехо їхніх голосів, щоб їх почути. Тому вони... Чому ж вони зараз серед нас? І вони, вони не кажуть, щоб ми зменшили ці скали. Вони кажуть, вони просять нас, щоб ми не сходили з свого шляху. Вони хочуть, щоб американці. Турбувалися іншими людьми, іншими країнами. Вони не просять, щоб ми робили їхню роботу. Вони просять, щоб ми робили свою роботу, щоб ми захищали свободу в нас час, захищали демократію, не давали агресії розширюватися ні тут, ні в нас вдома. Вони більше ніж вони уявляють. І я навіть не хочу вірити, що. Американська величність в минулому. Я все ж таки вірю, що ще ми маємо достатньо сили, щоб коли ми разом ми можемо багато що зробити. Ті, хто виліз по цих скалах, вихоті, вони також витримали свою місію, виконали її. Вони понесли це полум'я свободи, і це. Це справжній доказ їхнього життя, це справжній спадщина, яку вони залишили, і демократія тепер продовжує жити і розвиватися, і прийти сюди, щоб запам'ятати тих, хто це зробив. Ми повинні послухати їх. Ми повинні почути їх. Ми повинні почути, що в них було, і ми повинні поклястися, що ми ніколи їх не підведемо. Господи, благослови тих, хто загинули, і благослови тих, хто піднялися по цих скалах. І хай Бог захищає наші війська. Боже бережи Америку.